Вітаю всіх огородників і садоводів. Сьогодні хочу поділитися з вами, як я готую підкормку з попілу. Він в основному у нас з деревини, це з барбекю або з каміну. Ось насипаю в таке сито і починаю пересівати. Пересіваємо. Потрібно відділити сам попіл від золи. Ось бачите, залишається зола. І ми її висипаємо ось окрему посудину. Потім розберемося, що з нею робити. Після цього у нас ми отримуємо ось такий, бачите, попіл. Він як мука. Після цього ми його пересипаємо в іншу посудину. Я вже приготував на десять літрів води, десь приблизно кілограм попілу. Розмішуємо його добре і ставимо десь приблизно там, може на сутки, може на двоє. Залежить від погоди і температури, до повного, майже до повного розчину. І після цього отримуємо ось таку речовину. Може щось іще випливти наверх, ви його можете перецідити або зібрати друшлаком і викинути. Потім цей настій берете літр оцеї вижимки на десять літрів води. І по пів літра можете підливати під ваші рослини, під ваші, під вашу огородину, ну і, звичайно, під дерева, а також під квіти. Тому бажаю всім здоров'я, благополуччя, бережіть себе, ну і, звичайно, природу. Дякую, що були зі мною. Всім хорошого дня. Bye-bye.